Привіт, народ всім. Сижу на базі, дай думку гадаю. Думаю, бризкать, не бризкать. Так вітер же. Може, поїхати на рибалку. Та думаю, впадло. Надо на почту, думаю, їхати, чоловіку там підписчику відправити железяче. Потім думаю, та мать тричі відправимо, вибачуся. Завтра відправлю, побризкаємо, якщо бризкатимемо. Завтра з утра, думаю, поїду на рибалку. Скільки того життя. Може, завтра запакують насильно в буса і на цьому вже все кінчиться. То думаю, поїду посижу. У нас тут є ставочок, поки що гарних відгуків або там якої там інформації, знаєте, що ловиться чи не ловиться, не чув. Там вони хлопці потягнулися наші місцеві, так скажемо, з міста. Кажуть, ми там закармлювали, зараз будемо падати, зараз будемо карасів ловити. Ну, кажу, і я зараз попробую. Так що вкинув лодку, я вже знав, що у нас тут отакий момент. Тобто, бачите, що щось Ніколай дзвоне. Бур'яни, коротше, з одної з другої сторони. І якоби немає тут багато місць, щоб ловити з берега. Думаю, зараз ось на лодочці десь там на ту сторону заякорюся. І попробуємо. Ну, я думаю, що як завжди, болт на 38 це гарантовано, а вдруг на 36, правильно? Тільки що лебідь на взльот ішов, не зафіксував я цей момент, не вспів. У нас тут є виводочок, 6 чи 7 штучок дрищів малишів плавають. Ну, якщо будуть плавати, то покажу. Так що що, знімаємо зараз лодку і будемо продвигатися, продвигатися на ту сторону. Ну, далі це все в процесі покажу. Так що поки я тут ложку луплюся, ставте лайки. Хто не поставив, вам не западло, а нам приємно. Далі буде. Так, ну що, видвигаємося. Я вже воду попробував в цьому сезоні. Ну, ви знаєте, не сильно й холодна, не сильно й тепла, звісно. Так, оце не знаю тільки, що робити. Плить на ту сторону, сидіть проти сонця. <coughs> Вибачаюся. Чи сісти отут і не гратися. Ну, чим швидше буде тіньок, тим дужче сіктимуть комарі. Правильно? Правильно. Значить, я думаю, потихеньку перепливемо на ту сторону. Як ви думаєте, я правильно думаю чи неправильно? Перепливемо десь отуда. Будемо пробувати, а що робити? А вдруг повезе. Хоча я сумніваюся. До речі ж, оце народ. Одні люди пишуть, каже, хорош зі своїми тракторами, задовбав вже, їдь на рибалку. Інші пишуть, яка рибалка, в тебе тематика канала інша. Ну, не знаю, правда, що вони оприділили, що в мене тематика канала якась определенна. У мене вроді би, он лебедя видно. Я коли створював канал, то в мене взагалі він був про свинарство. Потім, коли воно це все діло закінчилося, пішли показувати і знімати те, чим ми робимо і займаємося зараз, то есть.
аграрною сферою. Ну і, соответственно, десь на якусь рибалку, десь там ще що-то. Якби було нормальне время, то можна було б і про охоту знімати відео, да, ну ніхто ж зараз не охотиться. Тому і моя думка такова, що подобається про рибалку, спокійно сидиш, дивишся, да? Ставляєш лайкос, пишеш коментарі. Не подобається, просто не дивишся. Ну я правильно соображаю чи неправильно? Напишіть, роз'ясніть. Чи може про яку ми рибалку балакаємо. Строго тільки треба трактор, МТЗ, і тоді буде діло. Ще й очки забув. Ну, все, в принципі, звична ситуація. Коротше, я не знаю, що тут вибирати, де його краще. Ну, щось рибка є якась, ось ходить, бачите. А ще ж дивлюся, це Energy Fish. Чи, та ну да, наверное, же. Ні, Energy Fish. Це, походу, наш полтавський пацанчик. У нього там неймовірна кількість підписників, він таких сазанів бомбить, що я просто в шокі. Як подивишся його відоси, думаєш, йо-моє, я якоюсь такою фігньою страдаю. Сраного карася поймати не можу. Так що, я думаю, оце воно отут, а його предостаточно. Якщо воно ловитиметься, то воно ловитиметься. Якщо не ловитиметься, значить не ловитиметься. Поїдемо назад. Це нам не привикать. Правильно, правильно. Так, що у нас тут по палкам? Палки у нас неймовірні. Ось о флагмановська за 100 з копійками гривень. Зато на неї карасика класно ловить. Шучу, звісно, що флагман. Оцей дрючок якийсь модний. Я не знаю, за скільки я його купив, ну гривень 400-600, так це точно. Котушку цю ще купляв, ще в школу ходив. Ще й працює. По оснастки, що ми маємо? Маємо черв'як і маємо мастирочку. Все. І на цьому баста. Черв'яки були в холодильнику, холодильник відкрив, дивлюсь, черв'яки є. Ну як же ж не поїхати на рибалку, ну скажіть мені. А вдруг не тільки відпочинемо, а ще й поймаємо якогось карася. Хотілося б, по крайній мірі. По прикормки там у мене щось є, якась слива на коропа, щось там іще щось. Нічого не купляв, те, що було на базі, те й будемо використовувати сьогодні. Я думаю, хочу одну сторону, ну, одну удочку підкормити, а другу ні. Бо у мене таке складається враження, що коли ти кормиш, то воно тоді взагалі нічого не ловиться.
Будемо пробувати. О, якраз ще вітер сюди, ну це капець. Прям в пику. Там, в принципі, скоро і сонечко зайде. Ну, оце крутіння. Так, по глибині давайте зорієнтуємося. Я думаю, тут глибоченько. І за уха отуда його. І став як піонер. Точно глибина тут дай дорогу. О, вон вже і виплили двоє. Так що є вероятність того, що ми зараз побачимо ще сьогодні лебедів в повному составі, повне їхнє сімейство. Оце зараз сижу, навіть здалека не видно мені, які там по крупності ці малиші їхні. Клас вообще. Класна птичка, мені вона подобається. Спокійна, така красива. Так, що по мастирці? Мастирочка в нас все є. Мастирка манно-горохова. На одному водойомі, але там зараз багато води, там не буде ловитися. Верні, не ловиться. То я в тому році, помните, да, як карасиків яких красивих тягав. Подписчики приглашали той в Черкаську область, той в Дніпропетровську область. Каже, їдь до нас, каже, хоч риби людської половиш. Ну, зараз сильно не поїздиш. Зробили так, що тепер тільки так. Так, ну що, в общем, зараз і другу закидаю на черв'ячка. Там ще в мене ось пуфи є. Ну і те, що є, те, що осталося з минулих рибалок. Інтеркріль, Real Fish, тут слива, тут в нас ці креветки, ох і пахнуть, сам би їв. Ну, як завжди. Баба Шура, без неї нікуди. Так. Сидимо поки балдіємо. Якщо нічого не поймаємо, то нічого, значить, не поймаємо. Якщо щось поймаємо, далі покажу. Ні, ну народ, це серйозно. Подивіться на цього монстра. Клас. Клас. Так як я рибак знатний, випускаємо. І знаєте, що інтересне? Я переплив з того міста, тому що якоря не взяв і мене просто зносить вітром. Переплив на одне місто. Там теж зносить. Переплив оце аж сюди, теж щось таке покручує. Ну, терпімо. Мастирка не працює, черв'як не працює, тільки що це закинув на пуфи і клюнула така краснопірка. Ну, все равно, знаєте, ну, інтересно. Як ти не крути, покльовочка, хоп, йди сюди. Не знаю я, народ, куди його поїхати на рибалку, щоб таких, знаєте, карасиків до долоньки, долонька, ну, за долоньку чуть-чуть половить.
Хрен я зна. Де воно таке ловиться? Як подивишся ці рибні канали, ну хоч віддихаєш, коли їх дивишся. Цей же ж, опять же, Energy Fish заходить, десь знаходить рибні міста, ну як рибні, глухі, заброди і поторохтів. На боковий ківок куча цих самих віщей з собою і пече. Заходить там десь, закормив пару-тройку містов і пече. От такі, блін, коропи тягає. По 2, по 3 кілограма. Як улуплять, дивишся, та удочка гнеться. Капздець. Сам собі думаєш, тут карася довбаного не поймаєш. А там такі коропяча. Ну, це бачите, я думав, зараз на ці пуфи тільки піде, піде і піде масть, а оказується, не сильно хоче. Черв'як взагалі не працює. Якщо б сказав, що тут рибу хтось кормить. Ні. Просто нема, є, мабуть, тут їй що їсти, і вона якоби не голодна, а може однерестилася, Бог його зна. Бог його зна. Хоча тут риба є. Оце ж і впустить би сюди такого якогось би товстолоба, щоб оцю всю бур'яни повиїдав. Так воно прийдуть, подсаками виб'ють. Тут і не проти би якоби. Але ж. Вітер не стихає, круте, то зліва, то справа, лодку туди-сюди тягаємо. Оце і не знаю, якщо з такою оце рибалкою, ну і що оце виставлять? Люди будуть сміятися, що ти поймав, да? Ну я ж казав, може ж болт не на 38, а на 36. Так що на 37 уже є. Все-таки хоч одненька. Ну, може, чуть пізніше, може прикормитися треба було. А що ж я прикормку там всю викинув, а мене зносе, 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 зносе. Кажу, все, сам собі. Перепливаємо. Переплива, прикормки вже нема. <laughs> Все як завжди. Може прикормитися, звісно. Щось би підійшло. Може, хворіє після нереста все-таки. Надо було, блін, краснопірку провірити. Може, вона з ікрою. Якщо з ікрою, значить не всі однерестились. Ну, карась той круглий рік нереститься, тому йому пофіг, якщо він є. Це ж зазвичай дорогою їду, і це отам в кутку. Ну, видно, що там отакі сонце, як смотря як світить, це якраз отакий час плюс-мінус. І сонце світить, і видно, стоять там отакі апарати. Ну, скоріш всього, коропи, ці ж амури. Ну, як їх поймати, я не знаю.
Тут даже плітка з карасьом не клює, за коропів мовчу. А в тому році колись ми їдемо з батькою прямо, а десь в тому районі чоловік на лодці. І тяне спінінгом, щось спінінга гне крепко. Ми стоїмо ж і щолкаємо. Інтересно, що ж він витягне? То в ітогі ми стояли, його та рибина потягнула аж в той гузир, і ми не побачили, що він витягнув. Ну, щось мощне, тому що на лодці тягнула рибина крепко. Він довго з нею боровся. Тобто я думаю, що щука, скоріше всього. Чи вона є тут, чи нема. Кстати, скидається щось в тому краю, там підскидується. Ну там оці бур'яни там нереально. Це і все. Так я зрадів, думаю, о, краснопірочка, зараз буде бомба. І не хотіть. Ну нічого, ще чуть посидим, побалдієм і в роботу. Ось вона. Ах ти ж, йо-моє. Ну це зійшла по-любому сама більша. На пару кіл. <laughs> Погано в цих пуфах, в оцих. Що щось вони так швидко злітають, двічі смикнула та краснопірка і все, його вже нема. Черв'як як вкопаний. А на пуфи краснопірочка покльовує. Ну, хоч інтересно. Буквально кинув. 10 секунд, покльовка. Тричі сіпнуло, більш не сіпає, значить немає пуфа. Перезаряджай. Ось уже і клює. Оце я, народ, саме більше люблю це плюс-мінус таку атмосферу. Ну тільки лучше з берега. Провтикав рано. Лучше з берега, удочечка, поплавочок, щоб штіль був. І карасик, щоб покльовував. Та ти що, ти що? Оце воно. Ну, можна ще отак з лодки, звісно, теж нормальок. А от донки, оце все, оце діло там, карповики і проче, я не шарю в этой темі. Мені на удочку, тільки краще на оцю карасі ловить. Вона китайська гнеться. Тянеш ладошечного карася, будто би, а гнеться так, як будто би там сазан він 5-кілограмовий. Ось і вже покльовує. Ну, краснопірка, що це? Сорнячок. Ну, давай, може цей раз не провтикає. Чи вже збило? Бач, все, витягуєш і вже нема. І більш ні на що не хоче. Ну, от зараз мастирочку.
Тоже ж типа біле. По суті, ті краснопірки, на що ловиться? Їй взагалі як солов'ю. А от бачите, на черв'яка навіть і не клює. Не може б на опаріка. Ну, опаріків нема. Ой, на це клює, у, так це хорошо. Тоже ж тільки кинув і. Ух ти, йо-майо, черв'ячок тільки що клюнувся. Ах ти ж, йо-майо, блін, а хороша покльовка була і така, ви знаєте, не той самий, не краснопірки. Хе-хе. А може і краснопірки. Отсюда ж не видно, правильно? Так ні, так потопило іменно, стояв, стояв і потихеньку пішов топить, знаєте, як вроді би сазан, короп, щось отакого плану. Оце ще ці кольцовки запутуються. Так, снасть закинута, ждем покльовки. Ось вон. Блін, та що ти будеш делать? Хорошо боролася, так, ну. Може, така й ладошка десь. Така покльовочка. Вудку гилила крепко. Походу підійшла. Що бачите, так, тільки тут тільки є, тільки кинув є, тільки кинув є. Та ну наконец-то, ё-моё, крупняк. <laughs> Видно, не видно? Крупняк. Давай, зви прабабку. Тільки, народ, ложу камеру. Сразу покльовки, риби повно. Ну, як завжди. Так що все, зараз не вирубаємося, ось тягаємо таких анаконд. Хоп. Блін, це б кіт би був би довольний, якби він був. Ти що, скільки риби вже випустив. От туди його. Все, вже опять круте лодку цю задубало. Треба в следующий раз якорь не забудь.
На мастирочку діло йде. Це б ще карася толкового. Та не як толкового. На долоньку. Штук 5. І готово. Ну, я думаю, що це буде. Це мої мрії. Одним словом, знаєте, як от, яка рибалка, такий є. Ой, який рибак, така і рибалка. Так відео і назвемо. Опа! Ух, крупняк, народ! Це, мать, саме більша за сьогодні. Диви яка. Ух. Це таку і на жарюху можна. Опа. Ух, яка! Диви, та це, блін, жарить треба оставлять. Йомай, гляньте. Ну, не ладошечка, ну. Ну, десь туди. Да, хороша, це вообще бомба. А ну, куда ти? Давай глянем, чи ти з ікрою, чи ні. Какашки, наші вони твої какашки? Ні, наверно, нема. Хоча пузо таке дебеле. Так, магазин закрили, значить, пиво вже не продають. Все, сьогодні всі без пива. Хто не успів, той опоздав. Опа! Блін, вроді би й невеличке таке, а бореться. Достойно, я вам скажу. Це любительська рибалка. Оце б таким би розміром карасі були. Все, мені більше нічого не треба. Щоб отак покльовували, як краснопірка. Оце мій вид рибалки. Для мене кращого не треба. Так, народ, пливу назад і бачу цю красоту, яку постараюся максимально показати і вам. Якщо мене самець не приб'є щас крилом. Дрищів бачу, гуляють, на вечірню прогулку виплили. А вони як тільки появилися, малі тільки як вилупились, я ж там проїжджаю, а вони тут пливуть. Він, мабуть, спереді, вона ззаді. І так, знаєте, пливуть гордо, типа, ну, показують, ми ось о, на місці, вивели ось нас виводочок, ну такі горді, вообще клас. Ну, вони вже заподозрили щось і вже починають кучкуватися. Я думаю, вони мене близько до себе не підпустять.
Ну, наскільки це буде можливо, підпливемо. Ну, от така народ рибалка, в принципі, грандіозно нічого. Ну, хоч потягав чуть-чуть. Я думаю, десятків два краснопірок поймав. Такі крупненькі були і міленькі. Вони зараз назад будуть туди до себе плить. Ви бачите це? Якщо не бачите, то я постараюся приблизити. Потім, як монтуватиму відео. Ну, треба швидше. Бо навіть не порахую, скільки їх там. Чи шестеро, чи семеро. Це ж і в тому році були на даному ставку виводок. І от цікаво, чи це прилетіли ті, що тут і виводили виводок, да? Чи це прилетіли ті, що тут народились. Ну, чи вона, чи він, наприклад. Чи це взагалі якісь леві зальотні. Я не дожену. Треба мотор. <laughs> Та ти що, ти що? Клас, і малі такі чудні, красиві. Давай, йоп, твой калимага. Не. Зближаюся, ну не так дуже сильно. Ну, вони близько і не підпустять. Он самець щось, мабуть, зупинився на стрьомі, думає, що воно там за чел пливе. Я тобі щас дам. Та ти що, красота. І пішли, пішли. Тоха. А сіка малих? Малих сіка. А? Малих. Семеро? Клас. Сім штучок. Так, народ, все, ось я до берега. Відос завершуємо. Всім подякував. Зустрінемося в новому відосі.